Правоохоронці взялися за лісопаркову. Прокуратура області розглянула звернення комісії з розслідування забудови лісопаркової стосовно дій міських посадовців під час зміни цільового призначення земель. В свою чергу міліція розпочала кримінальне провадження за фактом ухвалення Кіровоградською міською радою рішень, які призвели до знищення цієї зеленої зони. І літніх майданчиків цього року буде майже на сотню менше, ніж минулого. Про це йдеться у проєкті рішення, затвердженого міськвиконкомом. Дозвіл на розміщення відкритих літніх майданчиків для торгівлі планують дати двадцяти шести об'єктам. Рішення виконкому винесуть на розгляд сесії міськради. Кожен випадок обіцяють розглядати окремо і надавати дозвіл у разі відповідності естетичним вимогам і благоустрою міста.
Хочу сказати, що в минулому році таких об'єктів було сто двадцять три. На сьогодні ми включили двадцять шість об'єк-, двадцять шість місць, які ми пропонуємо. Ці місця визначалися з урахуванням побажань та досвіду минулих років.
Як тільки ну, почали ми ну, наводити якийсь лад, як ви бачите, по, лі- по вулиці Леніна осталась одна кошара, одна напівкошара вже. Осталась одна, і тут же суд, взагалі без будь-яких підстав, не маючи жодного бумажки, вже й виніс запобіжний захід, заборонив нам проводити те, що ми на прошлому виконкомі прийняли рішення, щоб їх зносити.